Дякую дуже, Паша. Мене звати Олександр. Я приїхав так, не повною сім'єю, але я приїхав з головними. <laughs> Це моя дружина Оксана. Підніми руку, скажи. Ага. Так, це дуже українське ім'я, бо ми там зрозуміли, що там дуже багато Оксан, тому ми попали в точку. Дівчинку мою ще маленьку звати Варвара. Хороше ім'я. І нас запросили там на Франківщині на весілля, друзі наші. І ми почали там, знаєте, ну, все святкування там, і ведучий цього весілля, ну, дітей запросив, як тебе звати, як тебе звати, Варя пішла, як тебе звати, Варвара. Хто ж тебе таке кацапське ім'я надав, знаєте? <laughs> Слава Богу, що ніхто не брав, не зрозуміло це. Але питання в тому, що ми дослідили, що це є дуже старовинне українське ім'я, до речі. Та, це українське ім'я, тому все добре. <laughs> Тому, слава Богу, ми разом тут, і ці дні вони дуже такі цікаві для нас, і Бог благословляє нас тут бути. І тому хочу поділитися словом з Біблії, що Бог поклав на серце. Як Паша вже замітив, ми є вимушені переселенці. І знаєте, чого ми вимушені переселенці? Тут є, до речі, вимушені переселенці? Хто? Є. Ну, ми з вами, о.
Паня не соскучится.
Так, супер. Я вам кажу, з нами точно не заскучать. Нам вже не знають, що зробити з нами вже люди. <laughs> Не то, що не соскучать.
Приезжайте к нам, у нас там на доме.
Ой, домовились. Так, телефончик обміняємось з вами.
Обязательно. Жена не ревнивая.
Супер. І, знаєте, я завжди кажу, що ВПО – це оце вимушені переселенці. Ми там зараз в Коломиї працюємо з такими людьми, служимо їм, бо ми самі такі, знаєте. І от дуже такі класні відносини з невіруючими людьми, які шукають Бога, які йдуть до Бога, Бог їх якось по-своєму веде. І вимушеність в тому, що я не хотів їхати з Харкова, слухайте, моя родина жила, служила собі, мріяла, планувала, ну ми тут. Хто нас вимушив переїхати? Це слово «вимушений переселенець», я завжди, коли спілкуюсь з переселенцями, скажу, слухайте, ми вимушені тут. Ми просто тут, тому що нас змусили це зробити. Якби не війна, ми тут не опинилися. А якщо ми тут вже опинилися, давайте щось робити разом. І у нас починається такий крутий діалог, працюємо разом, йдемо якось шлях до Бога, шукаємо. І тому оце сьогодні, ви знаєте, що сьогодні вже 501 день війни. 500 днів. Вчора було... Я вчора порахував, скільки це буде в годинах. 12 тисяч годин, друзі. 12 тисяч годин ми в стані війни. 500 днів. І кожен день дається непросто. Кожен день він особливий для кожного з нас. Інколи нам тяжко, інколи нам радісно, але життя йде.
І в цьому житті, в цьому стані війни ми всі знаходимося. І якось інколи руки опускаються, я там трохи втомився від війни, знаєте чого, бо додому хочеться вже. І знаєте, у нас є мрія у всіх ВПО повернутися додому. У кого нема вже вдома, це теж проблема. У когось родичів нема, це теж проблема, ще більше, ніж немає будівлі. І знаєте, це дуже тяжко, коли ти стикаєшся з реальністю, і вона не така, як ти собі уявляєш. І вона тебе поглинає, оточує тебе настільки, що ти інколи руки опускаєш. Але Бог поряд в цих обставинах, знаєте. Бог поряд, тому що Він обіцяв бути поряд. І я хочу показати вам, як Бог мене втішав, чи які слова мене надихав і втішав в тих обставинах. Ви знаєте, багато є особистостей в Біблії, які Бог проводив через обставини. Пам'ятаєте Давида? У нього були тяжкі обставини чи не були? Та були. Він бігав від свого сина. Він в стані війни знаходився. Це не нова ідея війна в житті віруючих людей. Взяти Йосипа. Чи знаходився він в тяжких обставинах? Слухайте, це така цікава постать в історії, коли ми бачимо, як Бог проводив його. Улюблений син, кольоровий одяг в нього був, все в нього було кайфно, його емоції зашкалювали. Він ще й глупості творив, пішов до батька, розповідав, що там його брати чудять. Да? І він такий на такому драйві жив собі, і тут раз сон йому приснився, один, другий. Ну, він розповів, а потім опинилися проблеми мати. Його продали. Змінилися обставини, друзі. Змінилися. Він хотів йти в рабство. Та ні, слухайте, навіщо? І такі обставини в нього йшли, йшли, потім рабство в домі Потіфара, потім тюрма. Потім в тюрмі він прожив багато, 10 років, більше 10 років в тюрмі опинився людина. І потім, коли вже хтось згадав про нього, Бог його вивів, і він став другою людиною в Єгипті. Але в нього травма на серці є, бо брати його предали. Він відчував оцю боротьбу, коли він бачив їх, коли вони до нього прийшли. Пам'ятаєте це? Він стикався з різноманітними проблемами. І Бог виводив його з цього стану, Бог був поряд з ним. Написано, що Бог був з ним, бо люди бачили, що Бог з ним. І так кожну особистість, яка мала великий вплив, Бог проводив через якісь особисті труднощі. Навіщо він це робив? Краще було б, щоб кожен із нас, який має вплив на оточуючих, просто радів би, люди бачили, який ти щасливий, і приходили до нас, бо самі такі ставали щасливі. Не правда чи ні?
Бог робив добро в нашому житті, багатство, здоров'я. Повна церква була б, слухайте, тут у нас зараз би. Чого? Бо тому, що тут є того, що ми інколи шукаємо все життя. Цінності якісь матеріальні, і люди шукають і йдуть за цим. Але Бог хоче, щоб наші цінності базувалися не на матеріальних речах, щоб вони базувалися на ньому, і щоб ми могли ту біль, яку відчувають люди, поділитися з ними цією біллю. Я хочу показати, як Бог мене проводив через нашу сім'ю, через ці обставини людей, які виїхали, які лишилися житла, лишилися друзів. І як Бог використовував це, як Він втішав нас. І це послання до Якова, послання до церков, воно називається соборне, тому що не тільки до одної церкви, а до всіх церков того регіону, тому що були спільні проблеми. Послання Якова починається з першого розділу такими словами. Перший розділ, перший вірш. «Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенню, вітаю я вас». Що значить розпорошення, друзі? Розкидані. Вони переселенці. Я їх розумію, слухайте, я такий, як і вони стали. Це слово до мене Бог звертається. Я як переселенець, і кудись мене розпорошив Господь. Нашу сім'ю, нашу церкву з Харкова. Розпорошення. І що відчували люди, які розпорошені? Які в них проблеми? З чим вони стикаються? З чим стикаються люди, які лишилися вдома, лишилися роботи, лишилися підтримки друзів, які там були вкупі, ми зібрані як церква. Якими проблемами ми стикаємось? Нерозуміння, фінансові проблеми, де житло знайти, за що жити сім'я мусить. І так далі. Багато питань стає, що далі? І я думаю, що люди, які читали це письмо, вони знаходились в таких обставинах, як зараз наша країна знаходиться в обставинах, тяжких обставинах. Вони не могли планувати нічого на майбутнє, вони не знали, як завтра в них буде день, куди Бог їх іще поведе. І в цих обставинах вони знаходяться постійно. І Яков, він знає, що у них є труднощі. І він пише їм листа, щоб підбадьорити цих людей. Дати наснагу, дати розуміння того, що Бог не покинув цих людей. І він хоче допомогти людям в тих обставинах, в яких вони опинилися. І далі він пише другий вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у усілякі випробування». Ну, дивне послання, слухайте. Як я мушу радіти, коли в мене, вибачте, дома немає? Як я мушу радіти, коли мої діти перестали ходити в школу, і ми тут не знаємо, що робити? Мова і не там. Ми на харківській мові розмовляли, друзі. Це зараз я стараюсь трошки, а там... А так я на харківській мові розмовляв собі, знаєте, а тут попробуй там щось. А ми живемо в Коломиї, хто знає, той знає, що це таке. <laughs> Ось. Тому як радіти, коли в нас стільки проблем в житті? Як я мушу радіти? І чого я буду радіти? Ви бачили людину, коли їй тяжко, вона посміхається. Як ви таку людину називаєте? Хворий. Це правда. І що, нас Яков призиває бути хворими чи що? Ви знаєте, оце слово «радійте», воно має інше значення. Радіти не треба проблемам. Бог каже, плачте з тими, хто плаче. Радійте з тими, хто радіє. Це нормальний процес життя. І проблеми в нашому житті – це теж реальність нашого часу. Бог не обіцяв нам супержиття і спокій в цьому світі. Там є, там буде. Там не буде ні плачу, не буде ні сльоз, там буде радість. Справжня радість. А до чого закликає тут Яков людей, які опинилися в цих обставинах? До чого він їх закликає? І далі він каже, дивіться, радійте, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Про що цей вірш? Що це головне? Знаючи, що досвідчення вашої віри. Що таке віра, друзі? Ну, в буквальному, для християн, що це значить віра? Це є впевненість, що Бог поряд. Моя віра, не просто я сліпо в щось вірю. Я вірю в того, хто спас мене. Моя віра має об'єкт. Майте віру Божою, майте віру в Бога написано, який спроможний нам допомогти, який виводить нас з цього стану. І моя віра, вона перевіряється. Навіщо? Знаєте, я дуже люблю експерименти проводити для підлітків, коли розповідаю їм євангеліє. І там є такі експерименти, багато таких речей. І, знаєте, вони дуже дивуються, коли з таким якийсь, кажу, фокус. Ні, я кажу, це фізика, вчить фізику, діти, все буде класно. Знаєте, і кожен експеримент щось підтверджує, випробовує, щось показує істинність того чи іншого. І, знаєте, інколи Бог проводить нас для того, щоб випробувати нашу віру. Що значить випробування, друзі? Проводить через обставини, де наша віра зростає або не зростає. А що з нею робиться? Вона просто, да, або розсипається, або зменшується. Чого? Бо не на тому основанні вона, не на тому фундаменті вона була збудована інколи. І Бог перевіряє для того, щоб ми просто зробили такий, знаєте, прогрес у вірі. Наша віра має досвідчення. Досвідчення – це як досвід якийсь. Навіщо нам цей досвід віри? Щоб ми подивилися на Бога по-іншому, друзі. Щоб нас Бог спонукав дивитися на нього як на особистість, як на кого можна покласти надію свою, надати, просто віддати своє серце йому. І якщо я це зроблю, що відбувається зі мною? В мене вирабатується, як починає працювати терпеливість. Ви знаєте, я проводжу підготовку до шлюбу молодят. Колись я сказав замість молодят немовлят, мені дуже там <laughs> сміялися. Ну, я вчуся ще, тому це буде <laughs> молодята. І вони, знаєте, дуже цікаві особистості, вони такі молоді, багато сподівань, багато у них там надій, знаєте. І я їм кажу, що таке терпіння? Що таке терпіння? І вони дуже так щось там, терпіння, ну так терпіння, це треба терпіти та все собі. А я кажу, слухайте, а коли проще любити чи терпіти? Вони кажуть, ну любити краще. Я говорю, а як любов провіряється, знаєте, як? Коли ти не хочеш любити, а треба любити. <laughs> Знаєте, чого? Бо любов – це вибір. Я вибираю любити. Зі всіма наслідками, зі всіма тараканами в голові, що з моєї, що з іншої сторони, я вибираю любити. І це дуже важливо. І терпіння, вона, коли людина просить у Бога терпіння, що вона отримує, друзі? Обставини, де вона це терпіння може використати. А які ж обставини Бог посилає нам для цього? Такі, щоб ми могли це терпіння зробити. Але коли ми бачимо тут, то люди знаходились в стані, в такому, знаєте, розпорошенні, коли в них були дуже потреби не тільки проблеми, ну, кажу, матеріальні вони стикалися з проблемою довіри до Бога. Чого? Бо тому що ми бачимо тут, що тут написано, що треба досвідчення віри мати. І вони стикалися з цією проблемою. А далі він в четвертому вірші каже, а терпеливість нехай має чин досконалості, щоб ви вдосконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Про що це? Достачі в чому не мали, друзі? В матеріальному? Ні. В духовному, в розумінні Бога, щоб на Бога можна покластися, йому можна довірити. А якщо не виходить, що робити? Що робити, якщо не виходить? Якщо я не можу покластися на Бога, ну я не розумію того, чого я в таких обставинах потрапив. Що мені робити, друзі?
Можна Богу питання задати чи ні? Можна. Бо Бог той, хто відповідає на наші потреби. Духовні. Він зацікавлений в цих питаннях. Він хоче, щоб ми спілкувалися. Питання – це є спосіб спілкування з Богом. Господи, скільки ви знаєте людей, які задавали Богу питання в історії, в Біблії? Чи є персонажі, які питали Бога щось? Хто більше всього питань задав Богові? Хто знає? Йов, дякую. І він постійно питав Бога, і Бог його не засуджував за це, друзі. Бог відповідав, Бог вів діалог з Іовом. І Іов був дуже щасливий, то що Бог, трохи <laughs> смутився там в кінці, так? Але він зрозумів, хто є Бог. Він зрозумів, що відбувається в його житті. І якщо ми не розуміємо, Яков дає дуже класні такі настанови, 5-й вірш. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде йому дана. Хто дана? Мудрість. Мудрість розуміння, що відбувається в нашому житті. Бог буде допомагати нам це, бо Він це хоче. Бо Він хоче. Який проходить людина стан, коли щось трапляється з нами? Ви знаєте, в синодальному тексті це другий вірш, він по-іншому звучить, ніж в Огієнка. Хто знає, як в синодальному звучить? «Принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения». От слово «принимайте», воно дуже має таке цікаве значення. Грецьке слово – це більше як господствуйте, ведіть це. Що це? Обставини. Прийняття – це цікава річ. Інколи наша реакція на випробування буває різна. Розпач, навіщо там нам потрібно. Але, знаєте, випробування, вони дають нам можливості. Можливості пізнати Бога. І в цьому стані прийняття, а чого я мушу прийняти це? А тому, що я не можу це змінити, друзі. Це перше. Хто може зупинити війну? Ви можете? Хтось може зупинити війну? Я не можу. Чи можу я контролювати завтрашній день? Ні, не можу, друзі. Чи можу я планувати на рік вперед так, щоб все збулося так, як я собі запланував? Ні, не можу, друзі. А що мені робити? Приймай обставини. Приймай обставини. Різні люди, якщо не сприймають ту реальність, яка є, вони страждають. Є таке дослідження людей, яка провела християнка, але вона науковець була, і вона провела дослідження людей, які вмирають, які мають якусь хворобу невиліковну, і вони вмирають. Так і називається дослідження людей, які вмирають, в процесі вмирання знаходяться. Вони знають, що їм якийсь короткий лишилися. І вона почала їх інтерв'ювати, вона почала їх питати, що в них в голові, що на серці в них. І після цього вона таку доповідь зробила, дослідження все виклала. І людина, яка вмирає, проходить декілька стадій.
Коли сказали про це, коли вона тільки дізналася, перша стадія, вона починає вірити в чудо, що це щось не те, щось зміниться. Друга стадія, вона починає, ну, це друга і третя, вона починає торгуватися знаєте, з Богом. Якщо це, воно зрозуміло, що це вже не, ну, діагноз, що це просто чудо не буде, що виліковано, вона починає торгуватися з Богом. Господи, а ну давай, якщо ти мене вилікуєш, я там буду таким, там, знаєте, або з якимось там, якщо він не віруюча людина, він з якимось там, ну, торги веде. А потім, якщо він дізнається, що ніяк нічого не виходить, торги не прокатують, все, то у нього починається ця друга або третя стадія, коли він починає злитися на всіх. На себе, на людей, на оточуючих. І постійно злиться на це, знаєте. І ця стадія, вона не є доброю. В такому стані людина знаходиться, не приймаючи реальність, відштовхуючи реальність. І четверта стадія, я зараз її вам скажу, але я розповім історію. Коли я працював в Донецькому національному університеті, ми з родиною там були, і ми поїхали біля Донецька, є таке селище Моспіна, в цьому селищі був центр, де люди, які вмирають від онкозахворювань, доживали свій вік. Хоспіс, дякую. Дякую за таке слово. Ось, і ми приїхали туди з одним з викладачів, і нас водили, знаєте, і показували всіх людей, ми з ним розмовляли, щось благою звісткою ділилися. А потім ця жіночка, яка була там главврачом, вона каже, оце так, дуже такий злий людина, бо він в такій ще стадії знаходиться, це такий, а оце нормальний вже. То що він знаходиться на іншій стадії. Ну, нормальний, ну, розумієте, да? Чого? Бо він знаходиться на стадії, коли прийняв обставини. Коли він зрозумів, що в нього таке життя. Це сталість, це треба прийняти. І знаєте, що відбулося? Вона каже, він почав жити повноцінним життям. Він знає, що він вмирає, але його кожен день наповнений чимось таким яскравим, він почав жити. Він почав жити і просто його життя змінилося. Він перестав злитися. Він почав торгуватися. Він перестав вірити в чудо, що в його зцілиться, що це не так. Він прийняв ту реальність. Інколи нам не вистачає прийняти цю реальність. Інколи ми боремося з цими, знаєте, цими примарними, такими, як то Дон Кіхот, знаєте, і не можемо прийняти цю реальність. Війна є, друзі. І ми отримуємо лихо багато. Але нам треба продовжити жити. І що нам робити? І Яков каже, покладайте свою надію на Бога.
Довіртесь йому. У кого не вистачає мудрості, будь ласка, спросіть у Бога, Бог вам дасть цю мудрость. Просіть у Бога. Бо ці міста, вони, знаєте, вони говорять про те, що Бог з нами поруч. Бог хоче опікуватися нами. Чого? Бо Він так сказав. Якщо ми подивимось перше послання до Петра, 5 розділ, 7 вірш, він про це і говорить. Дивіться, покладіть на нього всю нашу журбу, бо він опікується вами. Інколи дуже тяжко на Бога понадіятися і довіритись Йому. Чому? Бо ми хочемо все контролювати. Бо ми впевнені були колись в чомусь. І ми хочемо самі це контролювати. А Бог каже, віддай це мені. Віддай цю переживання, віддай боль, віддай. Чого? Поклади на мене всю журбу. Що таке журба? В синодальному перекладі це возложить на него все заботы ваши, ибо он печется о вас. Да? Всі заботи. Все, що ви маєте, всю цю турботу, яку ми маємо, давайте покладемо на Бога. Чого? Бо Бог піклується про нас. Бо Він хоче піклуватися. Бо Він так сказав в слові своєму. Бо Він любить нас. Давайте віддамо свої турботи і проблеми до ніг Христа. І Він обійме нас. І Він буде піклуватися про нас, бо це Його слово, бо Він обіцяв. Люди, які, коли писав Петро до людей, які знаходяться в таких же тяжких обставинах, як і послання Іаков писав до тих людей. Вони знаходились в таких же тяжких обставинах. У когось не було їжі, у когось не було матеріальних яких речей, будівлі якоїсь, а може хтось потребував більше зростання в вірі. Всі ці проблеми можна об'єднати в одне і віддати Богові. І Бог буде піклуватися про нас, друзі, бо Він так обіцяв, бо то Його слово є. Це Його слово, і воно діюче. І воно діє сьогодні. Як тоді люди читали це, свиток розгортали в церквах, бачили це і покладали свою надію. Вони чули цю звістку благу для них, що вони не одні, зараз вони вже не самі серед цих страждань і переживань. Бо Бог піклується про них, якщо ми довіряємо. І цей вірш, він теж про Ісуса Христа. Він не про нас. Бо якщо тут написано покладіть на Нього, на Христа, то що це означає? Бо Бог спроможний це зробити, друзі. Бог це є той, хто може нам допомогти в цьому. Я такий приклад завжди привожу. Якщо у мене болить зуб, то я йду до кого? До стоматолога. Якщо у мене машина зламалася, то я до кого йду? А чого я йому довіряю?
Бо я знаю, що вони це зроблять. Вони вміють це робити. І коли я приходжу до Бога зі своїми турботами, переживаннями, то я впевнений, що Він має можливість мені допомогти, має можливість дати мені зростання в відносинах з Ним. Бо це Він обіцяв. Покладіть на нього вашу журбу, бо Він опікується вами. Так пише Петро, так пише Яков. Приймайте для того, щоб наша віра зростала. Віра – це не просто віра. Віра – це є відносини з Богом. І тут є Бог, і там є Бог. І що Яков, що Петро закликає кожного з нас довіритись Богові. Надати шанс Богові робити свою справу в наших серцях, друзі. Бо Бог робить добрі справи. Він міняє нас, Він вкріплює нас, підтримує нас. І церква на землі тут для того і дана, щоб ми один одного підтримували, свідчили про благу звістку спасіння Христового для людей, які ще не знають Його. І ці випробування в нашому житті для чогось потрібні. Для чого? Щоб ми потім могли підтримати тих, хто є. Я вам кажу, у нас таке сталося, що в Коломиї ми зараз спілкуємось, і в четвер, оцей четвер, що був, нас запитали, а ви свідчите людям, коломиянинам? І ми сіли, знаєте, з дружиною, і ми в такому, слухайте, да щось так не згадається, щоб саме людям, які безпосередньо коломияни. Але кому ми свідчимо? Людям, які є переселенці. У нас класні відносини з людьми. Ми постійно з ним русі, кожен день зустрічі якісь проводимо, каву п'ємо. І ви знаєте, що відбувається? Люди, вони розуміють нас, і ми їх чого? Бо ми одне пережили. Бо ми на одній волні з ними. Бо Бог проводить нас, віруючих, для того, щоб ми могли донести благу звістку до людей, які не знають Його. Тому що Він надав нам себе, як мати відносини з Ним, як в цих обставинах я пройшов, і я можу ділитися з людьми, які не знають Його, тими обставинами, як Бог мене втішав, помагав, проводив через це мене, мою сім'ю. І це дуже важливо, друзі. І якщо Бог проводить кожного з нас особисто через якісь труднощі, пам'ятайте, це не дарма. Пам'ятайте, що Бог хоче вести нас далі у своїх відносинах з Ним, і щоб ці відносини приносили плід для інших людей, для церкви Його і також для оточуючих, які ще не знають Його. Хай Бог нас благословить цим, друзі. І хай ми покладаємо надію і впевнені в тому, що ті обставини не даремно. І я вірю, що вони колись закінчаться, і війна колись закінчиться. І я надіюсь в це.
Я не знаю коли, але я знаю, що Бог знає, коли воно закінчиться. Але в цих обставинах нам треба довіритись Йому і йти далі. Для того, щоб Бог нас збудував і мав прославитись через свою церкву і через кожного з нас, як особистостей. Хай нас Бог благословить і дасть натхнення на цьому. Амінь, друзі.